Комфортні палати для воїнів-інтернаціоналістів облаштовують в обласному госпіталі для ветеранів. Наразі є вже дві, загалом планують створити вісім палат на тридцять місць. Ремонт проводять силами госпіталю. Меблями укомплектовує палати обласна організація спілки ветеранів Афганістану. Нині тут лікується тридцять шість воїнів-інтернаціоналістів. Із двадцять п'ятою річницею виведення радянських військ з Афганістану їх привітав заступник губернатора Віктор Резнік. Він вручив ветеранам подарунки, а закладу для нової афганської палати – телевізор.
Нинішня обласна влада і обласна рада, в тому числі депутатський корпус, з розумінням відносяться, все абсолютно нормально фінансується. І ви щойно почули, що наш госпіталь почав уже конкурувати з спеціалізованим закладом, де воїни-інтернаціоналісти отримують медичну допомогу і від перебувають для реабілітації в нашій столиці, місті Києві, Пущі Водиці.
З нашого боку йде тільки наповнення, тобто телевізор, холодильник. Ми створюємо комфортні умови перебування, що є запорукою гарного лікування. І в подальшому, скажімо, на сьогодні дві кімнати, і планується в подальшому в кожному відділенні ще по дві кімнати. Тобто в загальної кількості вісім кімнат повинно бути.